Друзі, доброго дня. Дивіться, ми ще знаходимося в Нідерландах. Сьогодні у нас вівторок. І е, з самого ранку вже оглядали два автомобіля. Це є Volvo ікс сі шістдесят і приїхали на огляд ось таку Kia Niro. Це є дві тисячі дев'ятнадцятий рік, сто сорок шість пробігу. Даний колір автомобіля має мокрий асфальт. В народі також називається її мишка. І почнемо такий короткий огляд даного автомобіля. Ось дивіться, даний автомобіль знаходиться в нас в салоні. Весь вимитий, підготовлений для продажі, дуже має гарний насичений мокрий асфальт на гарній резині, на оригінальних легкосплавних дисках. Резина у нас, правда, йде зимова, але в досить такому гарному, адекватному стані. двісті п'ятнадцять на шістдесят ер сімнадцять, два ключа. Даний автомобіль перевіряв особисто на стан лакофарбового покриття, жоден елемент кузова не має підкрасів. Зараз ми залишаємо за даний автомобіль завдаток і вже будемо або цієї неділі, якщо будуть готові документи, або наступної забирати її в Україну. Тобто на даний момент автомобіль є актуальний. Ціна даного автомобіля в Україні може становити п'ятнадцять дев'ятсот євро. Кого зацікавить дана автівочка, телефонуйте. Розповім, як можна буде її зарезервувати. В комплекті також йде два кабеля, дві зарядки, тобто один кабель на швидкісну, якщо немає власного, і е, на двісті двадцять. Салон автомобіля, ще раз наголошую, вже майже готовий для того, щоб будь-якому замовнику, який буде телефонувати по даному автомобілі, приїхати і віддати. Автомобіль зроблений детелінг, по салону немає жодних таких великих якихось проблем. Салончик, потолок чистий, без надривів, всі карти цілі, арки також не пошкоджені. По комплектації, як і всі автомобілі, які ми підбираємо, всі чотири склопідйомника, пам'ять сидінь, електросидіння, масаж сидінь. Також можу вам надати ось він-код даного автомобіля для перевірки, якщо когось зацікавить. Пробіг автомобіль має зараз сто сорок п'ять тисяч вісімсот двадцять шість кілометрів. По комплектації тут у нас підігрів обдув, підігрів керма, кнопка Drive Mode, вибирайте стиль їзди, який вам подобається більше, електроручник, клімат-контроль. Зараз автомобіль у нас заряджений на дев'яносто дев'ять відсотків, повна зарядка триста вісімдесят вісім, але споживання, ну, на даний момент, зараз вам покажу, Е, Економічний вісімдесят чотири, дванадцять відсотків, нормальна спортивна чотири і шістнадцять і дев'ять кіловат. Тобто п'ять тисяч вісімсот двадцять, п'ять тисяч вісімсот двадцять шість кілометрів ніхто не збивав, і середнє вийшло шістнадцять і дев'ять. Тобто в Україні буде показувати набагато кращий запас ходу. Приблизно десь на сьогоднішній день від чотирьохсот до п'ятисот кілометрів, можливо, навіть і до п'ятисот п'ятдесяти. Отже, ось така автівочка є зараз на даний момент актуальна. Ще раз наголошую, це дві тисячі дев'ятнадцятий рік, колір мокрий асфальт, шістдесят четверта батарея, два ключа, сервісна книжка, повністю вся історія. Ось навіть її ціна. Телефонуйте, буду, розповім, як можна її зарезервувати. Всім гарного дня. Також, бачите, є різні, в цьому салоні є різні автомобілі. Ну, це я не, так думаю, що вона не продається. Це, як можна сказати, як музейний експонат. Ну, а можливо, і продається. Ви можете зайти на їхній сайт, будь-яка автівка, яка вас тут зацікавить, телефонуйте, я зможу її вам. А ми ще будемо знаходитися сьогодні-завтра в Нідерландах і, скоріше всього, що в четвер зранку або завтра вечором будемо виїжджати. Отже, кого цікавлять, телефонуйте, дякую, до побачення.